Все, що ви навіть не уявляєте. Давайте подивимося, що це буде. А поки я мішаю, нагадую, що це загальний розклад, і він не може програтися з вами на сто процентів. Тому для розбору особистої якоїсь ситуації пишіть, будь ласка, в описі є мої контакти. І так, ух ти, хтось отримує пропозицію руки та серця довгоочікувану, хтось взагалі пропозицію якогось союзу, можливо, подарунок, так? Те, що ви не чекаєте. Можливо, потрібні документи. Ну, в когось дійсно там одруження або навіть розлучення, якщо це для вас потрібно, да? Зустріч з сильним, сильним мужчиною, сильною людиною. Несподівано, в затемнення, да? От ви цього не чекаєте, це для вас ще зараз закрито. Таємниця, бачите, карти як показують. Ви ще не знаєте, але до вас іде дуже сильна людина з якимись зв'язками, з намірами серйозними, да, що допоможе вам рухатись далі. Що тут у нас ці сплетні можуть говорити? Можливо, вже за спиною говорять, да? Помічають, що якийсь мужчина вам дає знаки уваги, або, можливо, він якось за спиною за вами слідкує. Ви ще не бачите цього, ще не очікуєте. Є ще хтось, хто теж претендує на цю людину, можливо, на посаду, теж може так програватись. Ведмідь може показувати, що ви будете займати велике, високе положення, да, в суспільстві. Високо, да, гори показано високо. Ви знаєте, ви підете вгору. Ви ще не розумієте, як це відбудеться, чому, да? Але це відбудеться. Ви підете вгору, однозначно. Ви будете кохати і вас будуть кохати. І гроші йдуть, дивіться, рибки. Знаєте, тут багато що здійснюється, і тут якось все взаємозалежить. Любов і фінансове положення тут взаємозалежить. Це достойна людина, яку ви зустрінете, і достойна якась професія, да, в якій ви будете себе реалізовувати. Якщо хочете, щоб у вас це програлось, пишіть, хай так і буде.